Оптіма – краща дистанційна школа України. Тільки ми об'єднуємо авторські уроки та різні види освітнього контенту, постійні зустрічі, круті екскурсії та цікаві пізнавальні вебінари, інтерактивні платформи та розмовні клуби з іноземних мов, рекомендації Міносвіти та міжнародне визнання. Оптіма – єдина школа, де учень отримує класні додаткові сервіси для глибшого розуміння предметів, найкращу підготовку до Д П А і З Н О з застосуванням пріоритизації та едютейменту, уроки мультфільми для молодших школярів, три де-моделі, аудіо, відео в більшості уроків та багато іншого на нашій освітній платформі і поза нею. Шукаєте супердистанційну школу? Оптіма на відстані одного кліка.
Вітаю вас на каналі Топ-Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для п'ятого класу математика і тема дільники та кратні натурального числа. Поки ви тиснете вподобаєчку, підписуйтесь на канал і тиснете на дзвіночок, я хочу нагадати, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Пояснюю нову тему, потім розв'язуємо задачі і проходимо тести, отримаємо оціночку. Тож не гаємо часу, починаємо. Розпочнемо з теорії. Натуральні числа – це числа, які утворюються при лічбі. Бо ми сказали, в темі у нас навіть слово є натуральні, да? І от я хочу вам нагадати. Ми з вами рахуємо як? один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Ми не починаємо рахувати з нуля. Ми рахуємо, наприклад, два яблуки, три амонгасики, от, п'ять персонажиків, один, два, три, чотири, п'ять і так далі. шість, сім, вісім, дев'ять. Кінця краю немає натуральних чисел. Це знаємо. Тепер по новій темі. Дільником натурального числа називають натуральне число, на яке воно ділиться без остачі. Ви знаєте, що можна ділити націло, може, а можна ділити з остачею. І у нас цікавить, що без остачі. От, наприклад, дільниками числа дванадцять є числа один, два, три, чотири, шість та дванадцять. В цьому переконаємося. дванадцять поділити на один буде дванадцять. дванадцять поділити на два буде шість. дванадцять поділити на три буде чотири. дванадцять поділити на чотири буде три. дванадцять поділити на п'ять неможливо. От, можна взяти по два рази, буде два остачі. От, але ми сказали, що націло, тому беремо наступне число шість, дванадцять на шість буде два, і на сім не ділиться, на вісім не ділиться, на дев'ять, десять, одинадцять не ділиться. Наступне число це дванадцять.
Я спеціально для вас виділив дільники червоним кольором. один, два, три, чотири, шість, дванадцять. Це у числа дванадцять. У інших чисел будуть свої дільники і своя кількість цих дільників. Розумієте? Наприклад, в мене є піца. Якщо полюбляєте піцу, молодці. Або тортик, можете уявити, що завгодно. Вона порізана на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім шматочків. Відповідно, піцу я можу роздати восьми людям, кожен отримає по одному шматочку. Можу роздати чотирьом людям, кожен отримає по два шматочки. Я не можу роздати трьом людям, тому що вісім на три націло не ділиться. Ну, хтось може з'їсти три шматочки, другий три, а комусь доведеться з'їсти два шматочки. Розумієте, да? Тобто не вийде цілого однакового числа. З цим розібралися. Поїхали далі. Число один – дільник будь-якого натурального числа, оскільки будь-яке число ділиться на одиницю без остачі. Ну, ви прекрасно знаєте. сто двадцять три поділити на один буде сто двадцять три. Отаке число поділити на один вийде те саме число. До речі, хто правильно знає, як прочитати в коментарях, напиш... Ой, може прочитати це число, напишіть в коментарях, як воно правильно читається, і отримайте за це від Олександра Борисовича вподобайку. От прямо зараз тиснете і пишете в коментарях. Я знаю, так, YouTube обмежує можливість писати учням п'ятого-шостого класу, але не проблема, відкривайте будь-який інший урок, інший клас і там пишете, залишайте коментарі. Я всі коментарі читаю, на цікаві відповідаю, а три випадкових потрапляють в рамочку в кінці відеоуроку. Тож дивіться до кінця, можливо, там уже є ваш коментар, який ви залишали раніше. Найменшим дільником будь-якого натурального числа є число один, а найбільшим саме число. З одиницею розібралися, все ділиться на один. І один – це найменше натуральне число, менше немає. Наприклад, тепер про більше число. двадцять три ділиться саме на себе, буде одиниця. дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість теж поділиться саме на себе і теж вийде одиниця. Тобто, якщо я візьму, наприклад, двадцять чотири, то двадцять три на двадцять чотири вже не поділиться, на двадцять п'ять не поділиться. Так само дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість не поділиться на дев'ять тисяч вісімсот сімдесят сім. Розумієте, да? Це найбільші числа. Оце саме число є найбільшим числом, на яке воно може поділитися. З цим розібралися. Якщо не розібралися, відмотайте на початок, я вам ще раз люб'язно поясню. Це ж відеоурок.
Кратним натуральному числу називають натуральне число, яке ділиться на нього. Наприклад, числа кратні п'яти є числа п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять і так далі. п'ять ділиться на п'ять буде один. десять ділиться на п'ять буде два. п'ятнадцять ділиться на п'ять буде три. двадцять поділити на п'ять буде чотири. сто поділити на п'ять буде двадцять. два, двісті поділити на п'ять буде сорок. Бачите, я кратні числа позначив червоним кольором, щоб ви краще розуміли, де ж тут кратне число. От є ще такий приклад. У мене є числова вісь, от числа від нуля до двадцяти і так далі. І кратне двом. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Бачите, синім кольором. Кратне число п'ять, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. І будуть випадки, коли два числа матимуть спільні кратні. І про це ми будемо з вами говорити на наступних уроках. У нас будуть і спільні дільники для двох чисел, і спільні кратні для двох чисел, але це залишимо на потім. Що ми зараз все вивчимо, що ми будемо робити потім. А по-друге, якщо я вам буду розповідати все, то це буде якийсь урок довжиною в день, два, три, і ніхто його <laughs> не подивиться. Коротенько по темі, тільки по темі. Поїхали далі. Ще трішечки теорії. Серед чисел кратних даному найбільшого немає, а найменшим є це саме число. Мова йде про кратні. Пояснюю. три ділиться на три. Це найменше число, яке ділиться на три. Візьму два, воно вже не поділиться на три. Візьму один, вже не поділиться на три. Тобто трійка є найменшим кратним само собі. Я збільшую. дванадцять на три – чотири. Ну, давайте збільшимо, візьмемо сто вісімдесят. Теж ділиться на три, буде шістдесят. дві тисячі сто теж ділиться на три. сімсот, ну може це найбільше. Ні, я візьму дванадцять тисяч, буде чотири тисячі. Я візьму дев'ять мільйонів, теж можна поділити на три, буде три мільйони. Я можу взяти шість мільярдів, воно теж поділиться на три. І я так можу продовжувати, продовжувати аж до нескінченності. І я ніколи не знайду найбільше кратне число трьом. Бачите, ось значок нескінченності. Інфініті англійською. От так. Розібралися. Рухаємося далі. З теорією все. Перед тим, як перейдемо до завдань, хочу подякувати спонсорам каналу, які підтримують гривнею. Спонсором може стати кожен. Під будь-яким відеоуроком натискайте кнопку «Спонсорувати». Обирайте суму в місяць, на яку готові підтримати вихід нових відеоуроків. Можна підтримати переглядами, коментарями, вподобайками. Це все суперово. Гривнею ще краще. Це дозволяє мені надалі для вас створювати відеоуроки. Моя подяка і повага тим, хто вже є спонсором каналу. Ну що ж, Переходимо до задач. Теорію ми розібралися. Давайте запишемо усі дільники числа шістнадцять. Ага, тобто ті числа, на які шістнадцять буде ділитися націло. шістнадцять ділиться на один, буде шістнадцять. шістнадцять ділиться на два, буде вісім. На три не поділиться. Не вірите, спробуйте поділити. На чотири буде чотири. На вісім буде два. На шістнадцять буде один. Ні на п'ятнадцять, ні на десять, ні на сім число шістнадцять не ділиться. Ну, можете поставити на паузу і спробувати поділити шістнадцять на інші числа, окрім цих. Все. Ми сказали, що найбільшим дільником є саме число. Все, далі я не ділю. Відповідь. Це числа один, два, чотири, вісім і шістнадцять. Поїхали далі. Дільники числа чотирнадцять. чотирнадцять ділиться на один. Ми з вами казали, на одиницю ділиться все. чотирнадцять ділиться на два. чотирнадцять ділиться на сім. чотирнадцять ділиться на чотирнадцять. Звертаю вашу увагу. п'ять дільників, чотири дільники. Да? Я казав, що кожне число має свою кількість дільників. Число сімнадцять. Воно ділиться на одиницю і ділиться саме на себе. Тут тільки два дільники. Ага. Не вірите, спробуйте поділити сімнадцять на два, на три, на чотири, на п'ять. І ви побачите, що воно націло на ці числа не ділиться, а ділиться тільки на одиницю і саме себе. І ми далі числа, які будуть ділитися тільки на одиницю і саме на себе, будемо відокремлювати і дамо їм окрему назву. А які, дивіться в наступних відеоуроках. Ну що ж, правило номер два. Запишемо всі двоцифрові числа, які кратні числу двадцять чотири. Ага, нагадую, двоцифрові – це числа, які складаються з двох цифр. Бо цифр є у нас десять, а чисел нескінченна кількість. Цифри – це як букви, а числа – це як слова. Як у нас кількість букв обмежена, так і кількість цифр обмежена. Кількість слів не обмежена, кількість чисел не обмежена. Так, які кратні числу двадцять чотири? Значить, по-перше, найменше кратне, яке буде ділитися на число двадцять чотири, це число двадцять чотири. І буде одиниця. Далі, сорок вісім поділиться на двадцять чотири, буде два. Бачите, один, два. Наступним буде сімдесят два, поділиться на двадцять чотири, вийде три. Ні шістдесят, ні п'ятдесят п'ять націло на двадцять чотири не поділяться. Чому? Тому що між ними немає цілих, ну, інших натуральних чисел. От двійка, от трійка, що між ними є? Нічого.
дев'яносто шість поділити на двадцять чотири дорівнює чотири. Все, якщо я візьму сто двадцять, то сто двадцять це буде трицифрове число. Воно вже виходить за межі нашої умови. Отже, я пишу відповідь. двадцять чотири, сорок вісім, сімдесят два і дев'яносто шість. Саме ці числа кратні числу двадцять чотири. Двоцифрові числа. Там і трьохцифрові будуть, і п'ятицифрові, ми про це вже говорили. Давайте з вами запишемо ще, які кратні числу сорок три. сорок три ділиться на сорок три буде один. Якщо вдвічі збільшити, це буде вісімдесят шість. Якщо збільшити втричі, то ми вже отримаємо трицифрове число. А це не задовольняє умову задачі, тому пишемо відповідь сорок три вісімдесят шість. Які кратні число п'ятдесят один? М-м, п'ятдесят один ділиться на п'ятдесят один буде один. Якщо я збільшу ще вдвічі, це буде число сто два, це вже трицифрове число. Отже, тільки одне число задовольняє умову задачі. Бачите, це п'ятдесят один. Три різні завдання, три різні відповіді. Хоча умова начебто була однакова. Та-дам! З цим ми розібралися. Вікторі, рухаємося далі. Третя вправа. Запишемо усі значення ікса, кратні числу три, при яких є правильною нерівність, щоб х був більший за двадцять один, але менше за тридцять п'ять. Тобто у нас буде багато чисел, але ці числа повинні бути двадцять один і одночасно менше тридцяти п'яти. От такі обмеження ми накладаємо на наші числа. В попередньому, в попередній вправі у нас були двоцифрові числа, такі обмеження, а тут от такою нерівністю. Ну ви ж розумієте знаки більше-менше? П'ятий клас. Так, дивимося. двадцять один я взяти не можу, бо в мене знака дорівнює нема. Беру наступне число. двадцять два на три націло не ділиться. Не підходить, бо нам треба знайти кратні. Пам'ятаєте, да, що таке кратні? двадцять три на три націло не ділиться. двадцять чотири на три ділиться, буде вісім. двадцять п'ять, двадцять шість не діляться, двадцять сім поділиться, двадцять вісім, двадцять дев'ять не діляться, тридцять ділиться, тридцять один, тридцять два не ділиться, тридцять три ділиться, тридцять чотири націло не ділиться, а тридцять п'ять ми вже брати не можемо, бо потреба, щоб було менше тридцяти п'яти, а тридцять п'ять не менше тридцяти п'яти, воно дорівнює. Отже, що я у відповідь напишу? Тільки чотири числа. двадцять чотири, двадцять сім, тридцять і тридцять три.
Бачите? От таким чином це все робиться. І от таким чином досягається успіху. Йдемо, йдемо потихеньку, да? Сходинка за сходинкою, поступово все виконуємо. В математиці не головне швидко зробити, в математиці зробити головне правильно. Це на фізкультурі важливо швидкість, а тут важлива правильність. Різні предмети ставлять перед собою виховання різних навичок у дітей. Угу. Далі. Серед чисел чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять і шістнадцять виберемо ті, що є дільниками числа шістнадцять і кратні числу чотири. Дивіться, у нас тут подвійна умова. Угу. Ну, ми починаємо з простого і рухаємось до більш складних завдань. Звісно, розпочати одразу зі складних, але то буде сумулька. <laughs> Тому потихеньку йдемо. Значить, що? У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чисел. Давайте серед них виберемо, які є дільниками числа шістнадцять. Починаємо з четвірки. шістнадцять ділиться на чотири, буде чотири. Чудово, підходить це число. шістнадцять на шість не ділиться. На вісім ділиться. На десять не ділиться. На дванадцять не ділиться. На чотирнадцять не ділиться. На шістнадцять ділиться. Значить, ми поки що маємо три дільники числа шістнадцять. чотири, вісім і шістнадцять. Але ж я міг би тоді сказати, що чотири, вісім і шістнадцять це відповідь. Ні, нам ще треба виписати, які кратні числу чотири. Випишемо. чотири ділиться на чотири буде один. шість на чотири не ділиться. вісім на чотири буде два, десять на чотири не ділиться, дванадцять поділити на чотири буде три, чотирнадцять поділити на чотири не ділиться, шістнадцять поділити на чотири буде чотири. Можна було б зробити так. А можна було б зробити простіше. Оскільки у нас в умові повинно виконуватись обидві умови, то я числа шість, десять, дванадцять, чотирнадцять вже міг не перевіряти, оскільки вони вже не відповідають першій умові, і міг просто перевірити, чи чотири є кратним числу чотири, чи є вісім кратним числу чотири, і чи є шістнадцять кратним числу чотири. Я побачив, що так вони кратні, от я це довів. Отже, я виписую, що це числа чотири, вісім і шістнадцять. Вони є одночасно і дільниками числа шістнадцять, і кратні числу чотири. Та-дам! Ми досягли успіху, ми молодці, ми розв'язали вправу. Далі домашнє завдання. Розгадайте, що тут зашифровано в ребусі, пишіть відповіді. З мене, як завжди, вподобаєчка. Ну а тепер невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся.
І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славетного міста Фастів, Київська область. Помилувалися гарним таким краєвидом і рухаємося далі. Вперед за оцінкою, тестові завдання самі себе ж не виконують. І так, поки я заповнюю, що я буду проходити тест, нагадаю вчителям, що ви можете придбати і презентації, і тести, і окремо використовувати на своїх уроках. Не тільки відеоуроки, але й презентації, які можна редагувати, змінювати. Тести для швидкої перевірки учнів. Починаємо тестування. І так, чи правда, що три є дільником дев'яти? Ну, якщо слухали уважно, то так. Вкажіть числа, які є дільниками для числа вісім. М-м, дільниками для числа вісім. Значить, двадцять чотири не є дільником, двійка є дільником і чотири є дільником. Яку найменшу кількість дільників може мати число? Ану, поміркуйте, натисніть паузу. Я про це в уроці, в час уроку прямо не казав, але були натяки на це, і ви зрозумієте, що найменшу кількість дільників це може бути два. У числа може бути два дільники. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Так, кратним натуральному числу називають число, яке ділиться без залишку на це число. Вкажіть числа, які є кратними числу шість. тридцять шість, шістдесят і двадцять чотири. Вони всі діляться на шість. Чи правда, що дев'ять кратне вісімнадцяти? М-м-м, неправда. Найбільшим дільником будь-якого натурального числа є саме число. Скільки дільників має число один? Тільки один дільник. Це єдине число, яке має тільки один дільник. Всі інші будуть, як мінімум, ділитися на одиницю і само на себе. Дільником натурального числа це натуральне число, на яке воно ділиться з остачею. Ні, без остачі. Дільник натурального числа. Так, відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Натуральні числа – це числа, які використовуються при лічбі. Бі-бі-бі. Найменшим дільником будь-якого натурального числа є число один. Всі числа діляться на одиницю, ми про це говорили. І так, у мене десять балів. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки з самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт. Тут вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, яка оціночка. Помилок немає, аналізувати нема що.
Були б помилки, було б що аналізувати. І так, шановні глядачі, якщо вам сподобалось моє відео, тисніть кратну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся обов'язково на канал Топ Школа. Да? Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоурочок. Ставайте спонсором каналу, кнопка спонсорувати під будь-яким відео. Приєднуйтесь, є сайт школа крапка топ, сторінка у Фейсбуці. У Вайбері допомагаємо один одному з Д З, в Інстаграмі фоточки, у Тіктоці коротенько теорія за одну хвилину. І також є другий канал Швидкоматика, там тільки теорія. Треба повторити щось перед початком уроку, контрольно, самостійно, швидкоматика вам поміч. Одну-дві хвилини подивилися, все згадали. Ну а на сьогодні в мене майже все. Бонусне завдання для тих, хто додивився відеоурок до кінця. Напишіть, будь ласка, четвер листопад. Саме в четвер, саме в листопаді я записую цей відеоурок. Ну а в мене на сьогодні все. Ще раз дякую за увагу. На все добре і до побачення!